Мені, будь ласка, цього гаманця і метелика.
З вас 2050 гривень.
Тримайте 200.
Угу. Ой, перепрошую, можливо, у вас є без решти?
На жаль, ні.
А знаєте, візьміть це все зараз, а гроші якось потім занесете. О, і, до речі, вам подаруночок ще буде йти ось така сумочка.
Ой, та ні, ні, цю сумочку не треба.
Та беріть, це ж безкоштовно.
Та ні, ні, не треба.
Та беріть, беріть. О, до речі, вам ще в подарунок буде йти косметика.
Ой, серйозно, дякую. До побачення.
До побачення.
Спакуйте мені цю сумку.
О, гарний вибір. О, до речі, з вас 2300.
У мене якраз 2500.
Зараз хвилинку. У мене, вибачте, немає решти. Можливо, картою?
Тільки готівка.
Тоді я вам так віддам сумочку. Ой, до речі, в подаруночок ще буде йти ось такий от крутезний крабик і косметика.
Ні-ні-ні, дівчино, мені це не треба.
Та беріть це в подарунок і гроші тримайте, не забудьте.
Та ви мене навіть не знаєте.
Беріть, беріть, я вам довіряю.
Ну, добре, дякую.
Доброго дня, вам чимось допомогти?
Мені, будь ласка, ось цей гаманець і ще сумочку. Ну, і хай крабік буде.
Угу. Так, 3000, 1200, з вас 4550 гривень.
Ось тримайте 5000.
<laughs> Ой, як добре, в мене якраз є решта. Ось, будь ласка, 550 гривень решти.
Так, а як не? А вони? А подарунки?
Які подарунки?
Так їм же ж давали подарунки.
Дівчино, ви в Рівному?
А потрібно бути в Луцьку.
Так, 28 та 29 червня магазин Katy Soho у Луцьку святкує день народження. Будуть подарунки та мінус 10% на весь асортимент. Чекаємо вас в Katy Soho!
Чекаємо вас в Katy Soho!